Друзі, всім вітання, доброго здоров'я. Приїхали вже нарешті попрацювати на пасіці. Такий тепленький сьогодні деньок. Ну, досить таки теплий, як для листопада місяця. Маємо дуже багато роботи, збирати будемо корпуса, тобто залишки, вулики дерев'яні, з яких ми пересаджували сім'ї у пінополіуретанові вулики. Зараз також, яку я роботу роблю. Значить, забираю ось ці всі залишки там, де ми годували, тому що та сторона ми вже все до ладу довели. Тепер нам залишилось передивитись ППС, і в нас близько 40 ще вуликів рогатих. Також, якщо в нас буде виходити, бо ми можемо не встигнути по часу, то щоб не зимувати їх в приміщенні, бо дерев'яні ми вулики зимуємо в приміщенні, будемо переселяти їх в пінополіуретан. Значить, бачимо, ось так наші сім'ї основні виглядають, тому що ми знімали відео, де об'єднуємо відводки, слабші сім'ї. Тут ми бачимо ось гарний такий клуб. На раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Да? На восьми вуличках. Що ми зараз зробимо? Рухати вже тут нічого не будемо. Меду тут вистачає. Збоку, якщо заглянути, то це, в принципі, видно. Чому вистачає? Тому що ми годували, тобто давали корму стільки, скільки сім'я забирає. Значить, але будемо маленьку таку ще проводити зараз все-таки роботу. До речі, хто має вулики ППУ, тому що ми оце лише другу ППУ, ППС. Зараз секунду, витягую рамку. Ми, як то кажуть, по старінки ще продовжуємо робити таку роботу. Ставимо заставні дошки. Ось у нас є відео, як ми їх робили. Бачимо, скотчем приклеєні, такі толкові у нас досточки. Тобто ми все одно наші сім'ї ось так стараємось підтиснути. Якщо це менша сімейка, тому що тут клуб насправді дуже хороший. Ось видно, добротний такий клуб. Займає він дуже просторний, великий простір. Ось. Але хлопці писали, що в вуликах ППУ, ППС не ставлять заставні. Хто як до цього відноситься і що з цього приводу вважаєте, напишіть в коментарях. Досить цікаво почути думку, тому що ми ще це питання, скажімо так, не дослідили. Ось. Ми все одно, я повторюсь, продовжуємо ставити заставні, особливо якщо сім'я така середня, там на чотирьох, наприклад, вуличках, то ми до неї, в принципі, стараємося з двох сторін ставити заставні, щоб максимально її піджати. Ось. Тому такі справи. Значить, будемо зараз продовжувати робити те, що ми робимо. Тобто Огляд вже всередину клуби зібралися, меду вистачає. Якби меду не хватало, ми б ще б залазили в клуби, але у нас меду вистачає. Чому? Тому що ми загодовуємо наших бджілок таким чином, щоб допоки вони беруть. Тобто ми давали на сім'ю цього року, ну, на нормальну сім'ю, тому що в нас, повторюсь, були і відборки, ми вже їх пізно об'єднували, сипали. У нас слабачки так само, як і на любій пасіці, теж були. Ось, тобто зараз я не про них кажу, а кажу про нормальні сім'ї, ну ось так як ця. Тобто ми давали по 5-6 літрів разово, і так ми давали по декілька разів. Тобто орієнтовно велика нормальна сім'я у нас отримала 20-25, ось в такому діапазоні, ну може 17, там дивлячись як яка, тобто від 15 до 25 літрів сиропу. Це дуже багато, це дуже великий об'єм, але разом з тим ми не переживаємо, що наші сім'ї не загодовані. І зараз вже фактично нема чого туди лазити. Тобто ми дивимося, якщо сім'я слабенька, ми зараз не церемонимося, зразу дві докупи, хай краще дві вкупки зимують, їм набагато легше буде перезимувати. Три докупи навіть ми об'єднували, відео у нас є. Тобто у нас такі були сімеєчки десь на трьох вуличках, то щоб вони не зимували усі разом. Літак летить аж незвично. Ось, щоб вони не зимували по окремості, ми їх всі разом об'єднали, хай краще одним великим гарним клубом вони зимують. Тобто їм так і самим буде легше перезимувати, і нам менше зимою буде голова боліти, чи якась там сім'я перезимує, чи ні. І весною найголовніше це менше у нас буде роботи. Тому такі от справи. Значить, що ми сьогодні робимо? Це вже хочемо додивитися наші сім'ї. Тобто, повторюсь, увагу приділимо, може ще є деякі слабачки, щоб об'єднати. Також трошки частину переселимо наших сімей в ППУ вулики, ту кількість вуликів, яка в нас зараз є. Частину ще залишимо на потім. Може, десь Бог ще посилимо і цього року переселимо, тобто, щоб у нас зимувало все в пінопласті. Так набагато вища вірогідність того, що бджола перезимує, тому що пінопласт — це пінопласт, ми вже розуміємо його вентиляцію, розуміємо, тобто, як цей вулик працює, а з деревом, так як у нас різні типи вуликів дерев'яних, це в нас є і рогаті вулики, ось такі, як цей, восьмирамкові. Так само у нас і 10-рамкові вулики дерев'яні, ось такі є. Тобто кожен вулик має свою специфіку. До речі, що цікаво, минулого року в рогатих вуликах <clears throat> краще чомусь сім'ї перезимували, ніж в 10-рамкових вуликах дерев'яних. Тобто і то, і то дерево, у дерев'яному 10-рамочнику ще навіть і більша стінка, днище глухе і там, і там було. Це в цих, що ми придбали. Я маю на увазі, ми придбали пасіку одну цього року разом ну, з усім, майже що там було. Ось тому така досить цікава історія вийшла. Але ми не граємось. Минулого року ми зимували рогаті наші вулики в приміщенні. Нам дуже сподобалось зимувати в приміщенні. Якби ми мали дерев'яні вулики, то так би і робили. Ну, але нам більше подобається пінопласт, тому що ми ну, Більше подобається, тому що ми працюємо на пасіці, нам треба, щоб ця справа приносила прибуток, а у теплих пінополіуретанових вуликах це набагато більша дохідність пасіки. І так само ми бережемо свою спину, тому що ту кількість сімей, що я можу обробити ППУ, беручи ці ну, такі ось наставки, якщо взяти якось цю, ну навіть кришку ось взяти, да, зараз був вітер у нас, до речі, то ніби й мінус. Мені кум пише, бачиш, <laughs> тобто дерев'яні вулики мають свої плюси, бо кришки не злітають. Ну дійсно, ця кришечка, вона легенька, вона там пів кіла, можливо, важить, ось з пінопласту. Так само і корпус наставочний, він досить таки легенький, дерев'яний, я так одною рукою, можливо, би і навіть не підняв. Ось, але разом з тим, коли ти працюєш активно з цими сім'ями, коли ти за день передивляєшся, там, наприклад, 50, 70, можливо, навіть 100 бджолосімей, або відкачуєш там велику кількість сімей, то кожен цей кілограм, кожен на спину нагрузка, це все є дуже важко. Тому ми зрозуміли, що для нас лише пінополіуретан, тому що ми плануємо, ну, займатися бджільництвом, ну, скільки Бог дасть нам, тобто на протязі свого життя, а відповідно про здоров'я треба наперед думати. Не тоді, коли вже там спини будуть такі, ну, у нас вже і так зараз проблеми з спинами є, тобто доводиться свої є моменти, але щоб не усугубляти все це, то зараз треба трошки думати на майбутнє. Тому ми для себе визначили курс, ми будемо працювати саме в легеньких пінополіуретанових вуликах. Ось. Але, повторюсь, якби в нас були дерев'яні вулики, тобто з ними можливо реально працювати, то ми би зимували їх в приміщенні, тому що в приміщенні це майже 100% зимівля. Тобто, якщо таке ж займатися об'ємно пасікою, щоб пасіка мала велику кількість, то треба берегти кожну сім'ю, тому що кожна сім'я – це дохід наступного року. Ось. Ну і так само саму сім'ю хочеться зберегти, тому що шкода, як вона весною там чи опоносилась, так як слабенькими сім'ями буває. До речі, ось на рахунок опоношення, це також з тої самої пісні, що ми зараз говоримо про об'єднання, тому що найчастіше опоношуються саме слабенькі сім'ї. І опоношуються вони вже на весну. Вони зимувати вони, можливо, і нормально будуть, а вже весною, коли клуб розпадається, потім знову морози вдаряють, то дуже велика ймовірність. У нас минулого року так в лежаках ми залишили такі слабенькі сім'ї, і в лежаках вони не перезимували на вулиці. А ті сімейки, які зимували в приміщенні в рогатих вуликах, досить таки вдало все в нас вийшло. Ну, тобто нам, повторюся, сподобалось. Легенькі, навіть на одній рамці там бджоли зимували, все нормально. Тому такі ось справи, щоб не було цього поношення і так далі. От дивишся там на цю сімейку, яка пропала, півбіди, дивишся на ці рамки, які вже ти не можеш використати, тому що вони всі опоношені, їх треба перетоплювати, дезінфікувати так само і все інше. Ну, тобто це все лишні рухи і так далі. Нам це не є потрібно. Тому такі ось справи. Працюємо, вже готуємо наші бджілки до зимівлі. Бачимо, що вже бджола зібралася в клуб, сидить, чекає вже наступного сезону. Тому дай Боже, щоб гарно сім'ї усіх нас і вас, наші підписники, перезимували, щоб все було добре. Нехай щастить, щоб зимівля була вдалою. Ну і найголовніше, я думаю, що дай Боже всім нам перемоги, тому що це вже те, що дуже необхідне. Всім миру і добра.